Вітаю, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Ми пробували вчора з вами прості макарони без води. Значить, вироби макаронів швидкого приготування, локшина, вок з соусом смаком мі горенг. Сьогодні ми на кінець попробуємо з водою. Оце Glads Ramen. Значить, вироби макаронів швидкого приготування, локшина швидкого приготування, рамен з соусом зі смаком кімчі, з цукром та підсолоджувачем. Тут є цукор, підсолоджувач. Це має бути дуже смачно. Бо це з водою, запаримо тут водичку. Попробуємо, дамо оцінку від 0 до 10, посмакуємо, поласуємо з вами на відеокамеру. Тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, сьогодні він буде їсти. Чекай, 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 чекай. Все, добре. Бо там в мене тільки що вибило, що щось фотографії не працюють, треба було закрити. Glads RAMEN KIMCHI FLAVOUR. Flavor, одним словом, вироби макаронні швидкого приготування, локшина швидкого приготування, рамен з соусом зі смаком кімчі, з цукром та підсолоджувачем. Коротше, рамен кімчі смак. Glads рамен кімчі, чі, чі. Добре, що не кімчанин. <laughs> Ха-ха-ха. Поняли, жарт. Жарт недоречний. Такий собі. Поїхали. Думаю, буде смачно, буде соковито. Так, погнали, коротше, відкриваємо. Знову нас вітає соус. Ух ти, народ! Дивіться, що замітив. Тут уже у нас різна... Ні, то так вам не буде видно. О, бачите, різні узорчики. Дивіться, та ти що, китайці постаралися? Що ти, слухай. Зараз ми зацінимо вашу кімчини. Так. Так, цього нам не потрібно. Значить, спосіб приготування. Так, брикет, локшина, овочі, смаку, приправу та соус залийте. Брикет це що таке? Ну це брикет. Локшини, овочі, смакову приправу. Залийте 400 мл кропу. І все. Закрийте кришкою, почекайте 5 хвилин. Перемішайте, страва готова. Але це тут намальовано в тарілку. Я не знаю, попробуємо тут. Давайте пробуємо тут. Так. Пише, що треба це все залити. А соус теж залити? Смаку приправу та соус залийте. Ага, спочатку це все залити. Добре. Слухаюся, сер.
Так. А, тут ще смак. Ага, це тут на дві поділені. Тут ще якась брикет тут якийсь ще в нас. Що це таке? Оце що в нас? Оце тут ще в нас. Ну, думаю, що воно поділено. Так, це ми вже поділили, дружні. Так. Тепер соус. Соус Glads. Я знову хочу тут поділити тако, але воно не дасть. Так, потрібно ножниці. Ножниці, ножниці. Давайте вже пробуємо так, як є. Мене вже це нервує. Так. Тако. Я так люблю ці локшини смакувати з вами, не уявляєте. А ну соус. Фу. Хімія. Хімія капець. Штучна хімія. Бо це кімчі. <laughs> Якоюсь паприкою несмачною. Чекай. Яке воно гостре. Добре, я це виполучу. Так, я це виполучу. Добре. Добре, заливаємо. Так. Так. Я це не буду виполікувати. Воно занадто гаряче. Так, накриваємо. А чим ми то накриємо? Я би поставив отако. Отако. Ні, це так не піде. Мене. Так. В принципі, нормально. Фу, яке воно гостре, народ. Це капець. Дуже гостро. О! Безсмакове і гостре. Ще тут.
Мордуюся раді вас. Все, більше мордуватися не буду. Не досипали. Щось забули чи що? А, це капець. Яке гостре. Так. Страшне капець. Ну що, пробуємо зараз, так? А ну яке воно? Ще не зварено. Чекайте, хоч окропу трохи, бо тут воно. Така приправа противна, що ну його нахер. Трохи попробую окропу, так. О, ось так воно в мене виглядає. Тому такі справи. Справульки. Гаряче. Добре. Ну я не знаю, чи 5 хвилин пройшло, не пройшло. Подивимось. Давайте смакувати одним словом. Так, а ну. Най ще побуде. Ще, або давайте вже змішувати. Так. Так, давайте вам покажу цю локшину вермішель швидкого приготування. Ось так. Пішли їсти. Ай, Денисик Френдлі буде їсти локшину. Ай, Денисик Френдлі буде їсти локшину. Так. Фу, це я не думав, що така приправа буде жахлива. Приправі от їй ставлю 2 бали. Дуже гостра, якась несмачна. Так, перемішаємо. О, я зараз макарони ці не зможу з'їсти. За дуже гаряче.
По-перше, треба посолити. Ну, щось не солене зовсім. Я би це смаком з'їв, ну таке гаряче, ну йолки-палки. О, тепер вже солене хоча б. Називається це відео, <laughs> можна назвати "Спроби Дениса поїсти локшину гарячу". Дуже гаряча, так. Я не годен. О, дуже великі макарони. Максимально гаряче. Ти не годен. Я не годен це з'їсти і все. З носа вже тече. Хіба зачекати, поки остине, ну не знаю. Оцей макарон уже вистив. Ой.
О, це страшне. Яке гаряче. Коротше, народ, я іду, і воно хай собі стине. Я поставлю на паузу, потім прийду, не знаю. Воно максимально дуже-дуже гаряче. Я не можу це їсти. Я чесно не можу це їсти. Ну, ще можемо попробувати з вами з'їсти, а потім я відійду. Нехай остине, та, ну не знаю, не знаю. Дуже максимально гаряче. Так. Бо залив окропом, та й воно гаряче. <clears throat> Яка оцінка? Ну, напевно, 8 балів. То якби воно не було гаряче, ми б дізналися. Ще посолю трохи. Ну, пекельний капець, гостре. Попалося зараз дуже гостре.
Ой. Гостреньке. О, вже трохи вистиває народ. Ну це на 8. Це на 8 балів, так, більше не буде. Коротше, мені від Гладза не дуже подобається. Коротше, Ролтон смачніше. Так. Але я спеціально брав такі вермишелі, які ми з вами не їли, бо то, що Гладс ми ще не їли, а Ролтон ми від Ролтона їли. Вермишелі. З носа тече, всюди тече. Гостре капець. Так. Значить, народ, я ставлю поки що на паузу вас. І за секунду ми повернемось і продовжимо це їсти. Бо нехай трошки <clears throat> остине, та. Тому такі справи. Коротше, народ, пройшло вже пару хвилин, пробуємо зараз. Я не знаю, тут ще макарон вроді би є трохи. Так, тут ще макарону трошечки є. Зараз зацінимо, та. Воно би вже мало нормально вистити, по ідеї. Не знаю як, але здається, по ідеї там мало би вистити. А, пішли їсти. Доїдаємо. О! Тепер норм.
Пекельне, правда. <clears throat> Ще гляну, добре видно. Там добре. Нормас. Добре. О, ну на 8, так, тут 9 немає. Бо воно гостре ти. Але пише з цукром та підсолоджуючими. Не знаю, що солодке. Може, трохи солодке, але гостре би сказав. А не солодке. Тут уже макарони ми виїли. Допиваємо. <coughs> Купа тут всякої приправи. <clears throat> Загалом смачно поїв. Все, дружні, 8 балів. Аж у вухах тут у мене трошечки звенить. Ти поїв, то відчутно у вухах. Настільки гостро, та. Що тут пише, що. Це з рамен соусом зі смаком кімчі, з цукром та підсолоджувачем. Що можна сказати про цей рамен? Дуже гострий. Може, десь кимось сторонами, кимось десь відчутно, що солодке трошечки. Я би сказав, гостреньке. Гостренький перчик там. Гостренький перчик. Та підсолоджувачем. Там. Рамен ось такий у нас получився поєданок там. Добре, народ. Можете собі цей рамен кімчі один раз пробувати, багато разів не рекомендується пробувати, бо воно гостре. Я не знаю, чи комусь подобається гостра їжа. Ну, є любителі гострої.
Є, коротше, любителі гострої їжі. Ну, я, коротше, не є особий фанат гострої їжі там. Добре, друзі. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного вечора чи дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Завтра знову вас чекає вермішель. Там, не забуваємо, тиждень локшини разом з Денісом Френдлі. Тому завтра на вас також чекає локшина. Купа локшин вермішелів понакуповував. Завтра будемо пробувати якусь уже, не знаю, там уже, походу, вже у тарілочках цих немає, не знаю. Коротше, тому такі ось справи. Так, дружні. Так, як бачите, вже немає отаких у круглих тарілочках. Залишилися самі тільки у цих пачках. Нічого, будемо заварювати з пачечок, та. Тому чекайте завтра на якусь з цих. Спробуємо. Та. Всім пока-пока.